Цивільного захисту на вірність українському народу.
Для складання присяги вийти за стою.
Слухаю. Служу українському народу. Неухильно дотримуватися Конституції та законів України, бути чесним, сумлінним і дисциплінованим.
Товариш підполковник. Складаю присягу та урочисто клянуся завжди бути чесним, сумлінним і дисциплінованим. Клянуся мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян.
Вітаю вас з прийняттям присяги.
Бути чесним, сумлінним і дисциплінованим. Присягаю високому авторитету служби цивільного захисту. Клянуся мужньо.
Мужньо рішуче захищати життя та здоров'я громадян, майно України.
Конституції та законів України, бути чесним, сумлінним і дисциплінованим.
Вітаю вас з прийняттям присяги.
Вступом в сім'ю пожежників, рятівників.
Надзвичайних ситуацій. Якщо я порушу цю присягу, готовий нести
Вітаю вас з прийняттям присяги. Вітаю вас з прийняттям присяги.
Складаю присягу та урочисто клянусь завжди залишатися відповідальність згідно з законом України.
Мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян, майно.
Складаю присягу та урочисто клянусь завжди залишатися відданим українцям цивільного захисту. Клянусь мужньо і рішуче захищати.
Мужньо і рішуче захищати життя і здоров'я громадян.
Ще нам, браття, згинуть наші у своїй сторонці.
10. Молодшому сержанту служби цивільного захисту рятувальнику ДПРЧ номер 17.
Рятувальники, щиро вітаю вас сьогоднішнім днем. Професію рятувальника, склавши присягу, ви знаєте, найголовніше – це на захист найціннішого, це людського життя.
Дозвольте мені, шановні випускники, від щирого серця і від імені ветеранів, які присутні, на гарну цю чудову і мужню професію рятувальника.
Рятівники. Значить, сьогодні ви прийняли присягу. І всі професія дуже ризикована, але професія необхідна.
Складанням присяги на вірність українському народу.
Обов'язків та чи інша професія. Професія, служіння, яке ви вибрали, насправді я без перебільшення, як духовна особа кажу, є святе. Здоров'я, Божої ласки, своє місце і роль на цій службі в
Сьогодні випускники навчального пункту прийняли присягу працівника служби цивільного захисту на вірність українському народу. 4 місяці вони здобували цю робітничу професію, професію пожежного рятувальника. Свої здібності вони відпрацьовували як теоретично, так і практично на практичних заняттях. Це є гідна заміна рятувальникам Івано-Франківської області, які несуть службу в підрозділах Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
Сьогодні ми прийняли присягу. Насамперед я хочу подякувати нашим викладачам за їхню сумлінну працю, за те, що вони нас так виховували, вчили дуже гарно. Цю професію я вибрав свідомо. Мені подобається бути рятувальником. Це є дуже благородна справа.
Мені дуже подобається професія пожежного рятувальника, так як я бачу, як вони рятують людей, ліквідовують надзвичайні ситуації, тому я вирішив обрати цю професію, щоб в подальшому допомагати людям в тих чи інших надзвичайних ситуаціях.